Майже рік п'ю практично всю лінійку Фітлайн, немає щитовидної залози і не всі паращитовидні працюють. Ну, їх всього дві. Низький іонізований кальцій, збільшити дозу ресторейту чи пити додатково кальцій аптечний? Чи є сенс змішувати різні форми кальцію? Розумієте, коли проблеми з щитовидною, паращитовидними, то зменшується паратгормон, гормон щитовидної залози, який якраз і регулює перехід кальцію з кісток, потім в кров і в клітину. Але ж якщо його недостатньо кальцію, то, звісно, не будуть працювати багато яких реакцій. Збільшувати дозу ресторейту набагато не треба, тому що там, крім кальцію, є ж і інші мікроелементи і мінерали. Розумієте, можливо, вам не треба більше заліза або більше фосфора. Тут е, треба обстежитись. Ви можете, знову ж таки, яка ваша вага? Я не знаю. Якщо у вас шістдесят кілограмів вага, або навіть п'ятдесят, наприклад, да, тому що при гіпотиреозі або проблемах щитовидної вага може бути як збільшена, так і знижена. Не знаю, чи можна вам додавати, ще збільшувати дозу ресторейту. Але якщо це аптечний кальцій і вам рекомендує ваш ендокринолог, то, звісно, додавайте ще додатково. А що значить змішувати різні форми? Ви вип'єте, випиєте, наприклад, аптечний, а через годину-дві або навпаки, спочатку фітлайн, а потім аптечний. Фітлайн за годину-дві спрацює, вже смокчеться, розчинна форма, не треба їх змішувати в одному прям прийомі. Але змішувати протягом дня, будь ласка. Лідія Лубник.